На восьме березня на жінок виливалася оцей, вся ця купа стереотипів про наших красунь, свято весни і, і, і чого там, краси. Все-таки якимось чином, я думаю, що головний мотив був проти, проти цього. Ви ж, я думаю, погоджуєтесь з тим, що це не, не зовсім те, про що має, мало йти, йтися саме восьмого березня.
Звичайно, звичайно, я розумію цей нібито благий намір, але, на жаль, мені дуже шкода, що і така ініціатива була побудована на, знову ж таки, стереотипах про те, що восьме березня – це радянське свято. І, звичайно, легше все заборонити, перекреслити, ніж змінювати ці звички, змінювати ці традиції, знищувати в собі оце радянське, так, викорінювати. Звичайно, легше перейти до, до, до таких простих лінійних рішень, до яких прийшли народні депутати. І навпаки, так, для того, щоб, власне, говорити про, про те, що в цей день, там в нас, власне, навіть не боротьба за цей день, а за видимість жінок.
Ну, знаєте.
Це ще одна можливість сказати про а, цю соціальну нерівність, гендерну дискримінацію, а звернути увагу на проблеми.
Mm. Mm.
І було б дуже добре, щоб лідери думок політичних партій так само стали, стали а, пропагандистами і стали на бік, скажімо так, прав людини в першу чергу, аніж просто вирішували це таким, звичайно, простим, не, не, не складним, скажімо, способом.